Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні я вам покажу, як я готую дуже смачні, соковиті домашні котлетки з свинини. У нас є кілограм фаршу, ми вже його змололи разом з цибулькою. Тут невеличка цибулька. Далі нам треба, додаємо трошки солі. Солі додаємо по смаку своєму. Завжди треба буде попробувати цей фарш. Додаємо трошки перцю меленого. Далі, друзі, одне яйце вибиваємо. Обов'язково, друзі, декілька зубців часнику обов'язково я додаю. Якщо часник маленький, більшечко киньте. Ну, в середньому чотири-п'ять зубців часничку я кидаю на кілограм фаршу. Дуже буде ароматно, дуже буде смачно. Котлетки будуть воздушні і соковиті. Без хліба, без батона, без молока. Так, друзі, і обов'язково я сюди додаю замість хліба, батона, молока п'ятдесят-сімдесят грам манки. Добавляю маночки я. Грам п'ятдесят хватає. І це все, друзі, гарно вимішуємо і залишаємо на хвилин десять настоятись. Так, друзі, вимішали і обов'язково ми його відбиваємо. Декілька разів треба відбити його. Так, друзі, поставили сковородочку на вогонь, наливаємо олійки. Небагато, трошки. Тому що ми не будемо її жарити на сковородці, ми тільки прижаримо. Одночасно приготуйте каструльку невеличку, бо ми будемо її протушувати. Через що я кажу, що котлетки будуть дуже сочні і смачні. Олійки багато не треба. Чуть-чуть, щоб вона тільки була на дні. І також чуть-чуть налийте олійки на дно в тарілочку, в цю каструльку. Щоб у нас, коли будемо тушити, щоб у нас не пригоріло. І формуємо. Беремо холодну воду, мочимо руки, щоб нам не прилипало. І формуємо, друзі, котлетки по розміру не маленькі, тому що вони будуть не дуже, а такі домашні, гарні, настоящі. Раз, два. І на сковородочку. Так, друзі, котлети не жаримо, робимо отаку, отаку легеньку скориночку, бачите? Легесеньку, чуть-чуть тільки. З двох сторін. Отаку, бачите? От. Сформували котлетку, вона чуть-чуть взяла корочку і перевертаємо зразу.
Ось, друзі, бачите, легенька корочка з другої сторони і переложимо їх в каструльку. Корочка легенька зробили, бачите, не жарте. Далі я вам розкажу, буде дуже смачно. Ось, друзі, ми піджарили наші котлетки, зробили тільки корочку, бачите, легенько. Далі додаємо грам п'ятдесят-сто води сюди, в залежності від кількості котлет. І будемо тушкувати їх п'ятнадцять-двадцять хвилин на маленькому вогні на пару. І подивляйтеся, якщо вода буде закінчуватись, то чуть-чуть додавайте. п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось так вони мають тушкуватися, бачите, в пару. Ось, друзі, подивіться, яка у нас вийшла гарна красота. Погляньте, які вони пухкі. Подивіться. І що, пробуємо, дивіться. Показую. Оп. Бачите, які вони сочні. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Далі буде ще цікавіше і смачніше.